Вітаю вас, друзі! Ви на каналі D-Nik Webmaster, і в сьогоднішньому відео я розповім вам, як визначити дату народження людини, знаючи її ідентифікаційний номер. Це дуже корисно, якщо ви працюєте з такими даними і ви хочете або перепровірити, чи правильний у людини ідентифікаційний номер, або ж якщо людина не надала документи про свою дату народження, а вам терміново потрібно взнати, коли народилася людина, і ви маєте ідентифікаційний номер цієї людини, то доволі просто ви можете взнати, коли, в який день, в який місяць, в який рік народилася ця людина. Ми розглянемо три різні формули, але кожна з цих формул видає однаковий результат. Але спочатку я розповім вам принцип, за яким можна розшифрувати ідентифікаційний номер в Україні і визначити дату народження людини. Отже, реєстраційний номер облікової картки платника податків, або, як його ще називають, ідентифікаційний код, складається з 10 цифр. Перші 5 цифр цього коду – це кількість днів до дня народження людини, відлік яких починається з 1.01.1900 року. Тож, знаючи ці 5 цифр, ми можемо додати їх до 1.01.1900 року і таким чином отримати дату народження людини. Наприклад, якщо людина має ось такий номер облікової картки платника податків, то перші 5 цифр – це 33 175. Це та кількість днів до дня народження людини, яка рахується від 1900 року. Тож, якщо додати 33 175 днів до 1.01.1900 року, то ми отримаємо дату народження людини 30.10.1990 року. Це і є число, місяць і рік народження людини. Але робити такі розрахунки вручну доволі складно. Можна припуститися помилки, а якщо у вас ще й великі списки, то опрацювання таких списків вручну займе дуже багато часу. Тому найпростішим варіантом, звісно ж, буде використати формули Excel або вже користуватися онлайн-сервісами, які автоматично розшифровують ідентифікаційні номера і визначають дату народження особи.
Формула номер 1 для визначення дати народження по ідентифікаційному коду. Я не буду озвучувати всю цю формулу і витрачати час на її введення в комірку. Знайте просто, що в описі до даного відео буде посилання на текстовий урок до цього відео, і там в цьому уроці всі формули будуть. Причому формули будуть не тільки для англомовної або україномовної версії Excel, а й для російськомовної версії Excel, а також для версії Excel, яка використовується в США та деяких інших регіонах. Там є певні нюанси по оформленню формул, по синтаксису написання формул. Але про це поговоримо трішки пізніше, коли ми дійдемо до огляду цих формул. Отже, перша формула, ось вона. За допомогою цієї формули ми отримуємо порядковий номер дати народження людини на основі її ідентифікаційного номеру, де перші 5 цифр – це кількість днів, що пройшли від 1.01.1900 року до дня народження людини. Більш детально, якщо пояснювати, то за допомогою функції текст ми отримуємо значення з комірки А3, а в комірці А3 у нас знаходиться ідентифікаційний номер, і перетворюємо це значення у текстовий формат без десяткових знаків. Тобто 10 ось цих цифр, вони стають текстом. Після цього застосовуємо функцію left. Вона витягує перші 5 символів з отриманого тексту. За допомогою функції value перетворюємо перші 5 символів в число, бо зараз вони мають текстовий формат, а нам потрібно вже число. В Excel відлік починається з 1.01.1900 року, і цей день дорівнює одиниці. Але іноді під час генерації ідентифікаційного номеру вважається, що 1.01.1900 року це нульовий день. Тому, щоб компенсувати зміщення і отримати правильну дату, в кінці формули ми ставимо плюс 1. Таким чином ми отримаємо точну дату народження людини. Подивіться, будь ласка, поекспериментуйте на своєму ідентифікаційному номері і подивіться, чи потрібно вам ставити плюс 1, чи не потрібно ставити плюс 1 в формулі, щоб формула працювала правильно. Будьте уважні, потрібно пам'ятати, що наведена вище формула працює в українській та в англомовній європейській версії Excel. У російській версії Excel формула буде мати інший вигляд.
Ось такий. Ще раз нагадаю, перейшовши за посиланням, яке у нас в описі до даного відео, ви перейдете на сторінку на моєму сайті, і там на цій сторінці є всі ось ці формули. Ви можете їх просто скопіювати і вставити собі в комірки Excel. В англомовній версії Excel для США та деяких інших регіонів, щоб розділити аргументи, замість крапки з комою використовують кому. Тому може бути так, що потрібно буде замінити нашу формулу ось таким варіантом, щоб замість крапки з комою між аргументами була кома. Все залежить від того, яку версію Excel ви використовуєте. Так, друзі, йдемо далі. Формула номер 2. Ось така формула, як вона працює. Функція left витягує 5 перших символів із коду, який містить комірка А3. Функція value перетворює ці символи в число. За допомогою плюс 1 компенсується зміщення на один день, якщо Excel сприймає 1.01.1900 року як 0. Функція text перетворює отримане число на текст у форматі дата, місяць, рік. Ну і з цією формулою та сама ситуація. Ця формула працює в українській та англомовній європейській версії Excel. Для російської версії Excel вам потрібно використовувати ось таку формулу, а в англомовних версіях Excel для США вам потрібно використовувати ось таку формулу. І остання третя формула виглядає ось так. Тут за допомогою функції left ми отримуємо спочатку перші 5 символів із коду, який міститься в комірці А3. Потім функція value перетворює ці символи в число. Функція date повертає дату 01.01.1900 рік. І після цього ми додаємо до 1.01.1900 року кількість днів. З цією формулою та сама ситуація, як і з іншими. Ось варіант для російської версії і варіант для версії США. Як бачите, всі три формули видали нам однаковий результат. Якщо ми введемо ще декілька ідентифікаційних номерів і застосуємо ці формули для визначення дати народження по цим ідентифікаційним номерам, то результат буде ось такий. Нагадаю, у всіх трьох формулах однаковий результат. Все працює. Єдине, що може бути, коли ці формули можуть не працювати, це тоді, коли в один і той самий день народилося більше ніж 5 тисяч осіб однієї статі, чоловіків або жінок, то тоді в такому випадку в податковій службі не мають можливості присвоїти людині унікальний код за стандартною схемою. І в такому випадку система використовує альтернативні значення, і перші 5 цифр ідентифікаційного коду можуть відрізнятися від очікуваних. От тільки в такому випадку може бути так, що код сформований нестандартно, не за загальними правилами, а за рандомними якимись методами. І тоді, маючи навіть перші 5 цифр коду, ви, на жаль, не зможете визначити дату народження людини. Але це буває дуже-дуже рідко. Ще раз нагадаю, що це повинно, щоб в один і той же самий день народилося більше 5 тисяч осіб однієї статі. Тобто 5 тисяч чоловіків або 5 тисяч жінок. Таке буває рідко, але все ж таки буває. Про це треба пам'ятати. Що ж, друзі, на цьому все. Якщо відео вам сподобалося, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і написати хоча б один коментар, щоб даний відеоролик побачило якомога більше людей. До нових зустрічей!